Это видео я записываю исключительно для украинцев, тому державною мовою. Шість років тому ми обрали президента. І ми обрали його за ці слова. Давайте пригадаємо їх разом. Цитую: «Я розповім вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та днях народжень. Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за п'ятнадцять хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті. Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні». Де в молод- в молодій сім'ї один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Де лікарі-вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні сроки. Недоторкані є карпатські ліси, а не депутати. Де бабці отримують гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестило дітей. Де дороги є, а дурнів немає. Це Україна реальної та здійсненої мрії. Україна найближчого майбутнього. Україна, в яку повертаються. Україна, якою ми будемо пишатися та цінувати. А решта знати і поважати. Україна, з якої не поїдуть наші діти. І хочу закінчити останніми словами, які він сказав на інаугурації. Наступні п'ять років я зроблю усе, щоб українці не плакали.